Намасте! Вітаю вас на каналі. Мене звати Маріна, і тут ми займаємось свідомим рухом та приділяємо час своєму стану. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишайте коментарі, це дуже допомагає просуванню каналу. Давайте починати. Ми сьогодні розпочинаємо в баласані, таз на п'ятки, стегна трохи ширше, щоб опустити живіт у простір між стегнами. За долонями потягнемось вперед, подовжимо увесь хребет, витягнемо поперек і зробимо декілька спокійних дихань. Налаштуємось на практику, проскануємо увагою все своє тіло і почнемо робити більш свідомі вдихи та видихи. Розтягуйте своє дихання, зробіть його більш повільним, ніж ви дихаєте в звичайному житті. Розслабте м'язи обличчя, дозвольте чолу опуститись на підлогу. За бажанням підключіть дихання уджаї, стягуючи голосову щілину і створюючи шиплячий звук на вдих та видих. Сформуйте намір для цієї практики і проговоріть його декілька разів про себе. З наступним видихом ми поступово підіймаємось, підкручуючи таз, округлюючи спину, віддаємо вагу більш в долоні, кінчики пальців і на вдих розкриваємо грудний відділ вперед, куприк штовхаємо назад і повертаємо таз на п'ятки. Можна трохи зібрати коліна, так буде більш комфортно робити цю хвилю. І знову видих, підкрутили таз, кругла спина, віддали вагу в долоні, в кінчики пальців і на вдих розкрились, штовхнули себе знову таз на п'ятки. І ще раз видих. І вдих, розкрились. Знову видих, кругла спина, повертаємось в кішку, тут залишаємось на вдих. Штовхаємо грудну клітину вперед, куприк назад, живіт зібрали. І видих, округлюємо спину, ховаємо нижні ребра, підкручуємо таз. І ще вдих, видих. І останній раз вдих. І видих.
Ліву руку та праву ногу підіймаємо в одну лінію з корпусом, великий палець в кулак і робимо коло лівим зап'ястком та правою стопою. Живіт залишається зібраним і в іншому напрямку. І опускаємо ліву долонь на підлогу, правою ногою робимо крок в праву сторону. Ваша права п'ятка з лівим коліном на одній лінії. Ліву руку ставимо в підлогу зліва від коліна. І на вдих за правою рукою розкрились, грудну клітину розвернули у стелю. І з видихом, зберігаючи прямий лівий лікоть, занирюємо правою рукою під лівою і округлюємо спину. І ще вдих. Видих, два. Вдих. Видих, три. Знову повертаємось. Права рука дивиться вгору. І за бажанням або залишаємось тут, або підіймаємо ліве коліно від підлоги, можливо, ліве стегно більш до живота підтягуємо, тримаємо три. Якщо ви залишились тут, то правою рукою накрийтесь і витягуйте увесь правий бік. Два. Один. Опускаємо ліве коліно і тепер усі разом правою рукою накрились, подовжили увесь правий бік, сідницями таз штовхаємо трошки вперед і підіймаємось вертикально, права долонь на праве стегно і за лівою рукою витягуємо увесь лівий бік. Вдих і видих. Повертаємось у центр, віддаємо вагу в ліве коліно, руки можна на пояс, можна перед собою і крок правою ногою вперед, низький випад. Опускаємо таз ближче до підлоги, кінчики пальців в підлогу, можливо, ви поставите долоні на блоки чи на книги. Вдих, опускаємо таз нижче, грудну клітину штовхаємо вперед, а з видихом підіймаємо ліве коліно, йдемо в нахил до правої ноги, права стопа на себе, таз закритий, можливо, до кінця не випрямляєте праве коліно, це нормально. І ще вдих, опускаємо ліве коліно, грудну клітину штовхнули вперед, видих, нахил до правої ноги, два. І ще три рази вдих, видих, три, вдих, видих, чотири. І останній раз вдих, І видих. П'ять. Повертаємось в низький випад, долоні під плечима. Праву ногу забираємо назад, виходимо в положення планки. Тут зібрались, сховали нижні ребра, підкрутили таз, розштовхнули лопатки одна від одної. Лікті прямі, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Коліна, грудна клітина, підборіддя на підлогу. І вдих, винирюємо вперед, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. Штовхаємо по черзі праву та ліву п'ятку до підлоги, згинаючи протилежну ногу. Долонями добре себе виштовхуємо, ніби вагу хочемо віддати більш стопи. І ще вдих, і видих. Опускаємо коліна в підлогу. І тепер права рука вперед, ліва нога назад, живіт зібрали, великий палець в кулак і рухаємо. Малюємо коло за п'ястком та лівою стопою. І в іншому напрямку. Праву долонь опускаємо, лівою ногою крок в ліву сторону. І права долонь справа від правого коліна. На вдих за лівою рукою розкрили грудну клітину, стелю. Видих. Ліва рука під правим плечем, округлюємо спину, за лівою рукою тягнемось назад. І ще вдих. Видих, два. І вдих. Розкрились. Видих. Три. Звідси або накриваємо себе лівою рукою, витягуємо лівий бік, або підіймаємо праве коліно і залишаємо його просто в повітрі, або підтягуємо праве стегно ближче до себе. Дихаємо три, правим плечем штовхаємо себе від підлоги. Два. Один. Повертаємо праве коліно і зараз усі разом лівою рукою себе накрили, подовжили увесь лівий бік. Дихаємо. Таз трохи штовхаємо більш вперед і підіймаємось вертикально. Ліва долонь на ліве стегно. За правою рукою накрились, подовжили весь правий бік. Вдих, видих.
Повертаємось вертикально, долоні перед собою або на пояс, вага в праве коліно і підіймаємо ліву ногу, крокуємо вперед, таз опускаємо нижче. І кінчики пальців перед собою, можливо, долоні на блоках. На вдих таз штовхаємо нижче грудну клітину вперед, а з видихом праве коліно від підлоги і йдемо в нахил до лівої ноги. Ліва стопа також на себе, таз закриваємо, тобто клубові кістки в нас знаходяться на одній лінії. Вдих, пішли вниз. Видих, нахил до лівої ноги, два. І ще вдих. Видих, три. Вдих. Видих, чотири. І вдих. Видих, п'ять. Повертаємось в низький випад. Долоні на підлогу, ліву ногу забрали назад, переходимо в планку знову. Зібрали живіт, підкрутили таз, підтягнули колінні чашечки. Лікті прямі, штовхнулись плечима від підлоги. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Чатуранга можна з колін. Вдих, собака вгору. І видих, собака вниз. Спокійний вдих і спокійний видих. І ще вдих. І видих. Опускаємо коліна на підлогу, сідаємо на сідниці, ноги перед собою прямі. І зараз правою стопою крокуємо за ліве коліно. Праву руку ставимо позаду, можна на кінчики пальців. Вдих за лівою рукою витягнулись, подовжили хребет. І з видихом обіймаємо себе за праве стегно і направляємо погляд за праве плече, ліва стопа на себе. Дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємось вперед, звільняємо праву ногу, лівою стопою крок за праве коліно. Ліва рука позаду, на вдих за правою рукою витягнулись, на видих обіймаємо себе за ліве стегно, погляд за лівим плечем назад. Дихаємо п'ять, чотири, три, Два. Один. Повертаємось вперед і збираємо ноги, можна положення сукхасани, долоні на коліна. І на вдих подаємо корпус вперед, грудну клітину вперед, лопатки зводимо, плечі вниз. І через будь-який бік йдемо з видихом округлення. І ще вдих через інший бік вперед. І видих, округлення. І міняємо напрямок. Через інший бік знову вперед вдих. Видих, округлення. І ще через інший бік вдих. І видих, округлення. Нейтральне положення, прикрийте очі. На вдих руки через сторони підіймаємо вгору. Заводимо долоні в намасте, опускаємо долоні перед грудьми. І подякуйте своєму тілу за цю практику. Подякуйте простіру навколо себе. Наповніться цією вдячністю. І нехай ця практика буде на користь та на благо. До зустрічі на наступних заняттях.